В Маріуполі зараз дуже важка ситуація. Зокрема, вже дуже давно так ви говорили, і ви наполягали, і ви постійно підсвічуєте те, що в Маріуполі е, буквально гуманітарна катастрофа, і зараз у місті просто такий вибух ротовірусної інфекції. Е, офіційно про це кажуть. Е, що, що там відбувається? Яка зараз ситуація, як людям можна допомогти і е, куди, можливо, людям можна звертатися, якщо вже така біда з ними трапилася?
Ну, якщо біда трапилась, то вже там звертатись, мабуть, що і нема куди, тому що медицини в Маріуполі немає. Е, від слова геть, те, що там існує як медицина, це таке, більше на якесь шаманство схоже, то враховуючи, хто там залишився і надає допомогу. А тому люди змушені з такими інфекціями звертатися, і їх, у кого взагалі важкі випадки, їх везуть в Ростов або везуть в Донецьк, тому що там є хоч якісь залишки медичного догляду. А з Маріуполя набагато складніше. Знову ж таки, це дуже важливо, що це визнає окупаційна влада. Тобто, якщо таке ротовірусна інфекція, я думаю, всі знають, да, там ознаки такі самі, як при дизентерії, плюс-мінус, такі самі ознаки, як при холері, плюс-мінус. Тобто, що за інфекційна хвороба зараз крокує Маріуполем, не знає ніхто насправді. І наскільки це серйозно, це просто демонструє, що в тому числі, що окупаційна влада це визнає. Це значить, що ситуація знаходиться, ну, в жахливому стані, а на фоні того, що відбулося зараз з цим скандалом навколо води і водопостачання, я не знаю, які наслідки і до чого тут може прийти, тому що санітарії в Маріуполі і так не особо було з обмеженими графіками постачання води по кілька годин на добу, то зараз це просто, ну, я не знаю навіть до чого це дійсно може дійти і до якого спалаху. І ситуація буде погіршуватись не лише через воду. Ще є така штука, як спека. При спекі відбуваються певні речі, за якими треба слідкувати, і, в принципі, за часів України намагались принаймні за ними слідкувати останні там десять років навіть достатньо успішно. Мова йдеться про що? Що йде масовий мор риби через відсутність кисню у воді. Це абсолютно природне явище, тут немає якоїсь там екологічної катастрофи, щоб там не малювати чорним те, що не настільки чорне, але страшно, що цю рибу не можна використовувати в їжу. Тим не менш, враховуючи, що зараз на території Маріуполя і навколо Маріуполя, там, де не військово базується достатньо велика кількість всіляких відпочиваючих тепер з Донецької області понаїхало. Люди збирають цю рибу, готують її, готують потім туристів всіх цих. А це, зрозуміло, призводить до спалаху от подібних інфекцій. Це реально дуже загрозлива ситуація, то там можна багато прикладів наводити з минулого, до чого це призводить. До речі, свого часу, навіть за українських часів, в Маріуполі при Януковичі було спалах холери, це був такий факт. Його тоді спромоглись зупинити, зокрема і зупинкою торгівлі риби в тому числі. Я мовчу там про ботулізм і інші хвороби. На сьогоднішній день це взагалі неконтрольована ситуація. Ну, якби, якби її росіяни їли, ну, найби їли більше, ясна річ, але ж її їдять, на жаль, не лише росіяни, а інфекційні хвороби, вони розповсюджуються, не обираючи, хто ти за віросповіданням, грубо кажучи. Тому ситуація дійсно печальна і не, не працює інфекційне відділення в Маріуполі нормально, і це вдвічі е, ускладнює те, що відбувається. Ну, враховуючи нарешті, що хоча б ротовірусну інфекцію можна ставити як діагноз, ну це хоча б якось обнадіє, що люди будуть отримувати лікування не від О Р З, як зазвичай, да, якогось там чи О Р В І, а будуть все ж таки від інфекційних хвороб. До чого це призведе, побачимо. Подобний спалах реально був у дві тисячі двадцять третьому році, тоді в місті була холера насправді, і тоді смертність зросла там до ста людей на тиждень плюс, грубо кажучи. От сподіваємось, що цього разу це мине, ці наслідки мине Маріуполь, але ну, ніхто, напевно, не знає.
Ну і загалом ми розуміємо, що не в самому місті лише такі проблеми, вся Донеччина потерпає. І от ви так само в своєму нещодавному дописі в телеграм-каналі, до речі, я так само принагідно запрошую вас підписуватися. Називається він Андрющенко Тайм. Ми обов'язково залишимо всі посилання в описі під відео, тому обов'язково стежте за перевіреною і офіційною інформацією. Так от, ви там писали про те, що є пропозиція запропонувати водневе перемир'я Сіверський Донець. Президент має оголосити критичний стан і мають проходити гуманітарні конвої з питною водою. Які є прикладні механізми організувати цей такий от водний коридор?
Ну, теоретично і практично це можливо зробити. Да? Я певен, що українська сторона а, знає наші потужності всі, да? Ми можемо це організувати протягом там лічених днів, насправді, і я думаю, я певен, що це відгукнеться як нам, так і нашим партнерам, якщо б на це пішла російська сторона. Тут мова про те, що ми зараз тримаємо в руках козирі, давайте прагматично, цинічно казати про перемогу, да? І як ми її маємо досягати. Дійсно, в Донецьку взагалі катастрофа, в Донецькій області теж катастрофа, можливо, там на порядок трохи менше, але ну, це питання часу. І там немає водопостачання. До чого це призведе? Ну, це жах, тому що те, що відбувається в Донецьку, про що вони мовчать, і те про те, що треба казати, ну, вибачте, там а, люди змушені е, в, в туалет вже ходити в пакети, да, замість унітазів. Це, ну, це жахіття, просто треба уявити, як в цьому жити. І це наші люди, а особливо це стосується всіх людей, да, там беремо Волноваху, Донецьк, Маріуполь, Горлівка, Макіївка, наших людей там вдосталь. Я розумію, що всі бажають всі сказати, там одна вата, це не так.
І ми маємо дбати за людей. Проте ми маємо дбати і за власну допомогу, і маємо цинічно використовувати все те, що нам випадає в руки. Оця критична ситуація з водою в Донецьку – це ситуація нам козир. Там питання в чому? Там питання, по-перше, в Сіверському Донцю, який проходить як по території, яку контролюємо ми, так і проходить по території, яку контролюють е- росіяни і вся ця мразота. Її неможливо полагодити при, ну, при проведенні бойових дій, в чому, власне, і проблема, яка виникла давно і яка призвела до цього гуманітарної катастрофи, зокрема в, на півночі Донецької області. Тому логічно було б привернути увагу світу до цього, враховуючи, в якому стані знаходиться світ, як там розвиваються почуття і співвідносини, у тому числі з Палестиною. Тобто світ на такої точці великого співчуття якомусь гуманітарному горю, яке йому зрозуміло. Отут можна було би це використати, сказати, що да, росіяни довели до гуманітарної катастрофи Донецька, але ми готові оголосити водне перемир'я, ми готові приступити одразу з перемир'ям до проведення робіт на території Сіверського Донцю, там, де наша територія, готові вести перемовини, щоб, якщо треба, там залучити спеціалістів, і вони могли працювати з того боку, принаймні міжнародні організації, готові визначені точки перетину по лінії боєзіткнення, не знаю, Василівки, наприклад, або де-інде це можна влаштувати проїзд на сьогоднішній день, забезпечити конвоєм із питною водою в Донецьку область для того, щоб врегулювати цю ситуацію, залучити Червоний Хрест з нашої сторони, це як потрібно, ну і так далі, далі, далі. Я певен, що це дало би, по-перше, інформаційний розголос досить великий, це дало би нам плюси на зовнішній арені, це знову прикувало к нам увагу таку, як треба, щоб вона була, а не таку, як іноді вона виникає. А головне, з, знову ж таки, з нашої точки зору, з точки зору нашої команди, це показало би нашим людям там, в окупації, що ми за них дбаємо. Це мало би просто шалений ефект, повірте, тому що навіть там відверто проросійська сволота, яка сторчить і була нашими е, співвітчизниками вчора к вечору, вона зламалась. Тобто, можна, як то кажуть, зламався не синового. Вони всі почали згадувати, що при Україні такого все ж таки не було. Це просто от саме та точка, яку ми мусимо е, просто використати для того, щоб повернути наших людей, ті, хто сумнівався, думками і подумки до себе. І знову ж таки, ще раз нагадати, хочете нормальне водопостачання, повертайтесь в Україну або виїжджайте до країн-партнерів, там точно не буде цих проблем. Ну, тобто це козирі, які ми маємо розіграти. Дуже-дуже хотілося, щоб нас почули, і ці козирі були розіграні, тому що це ситуація, в якої ми не програємо ніяк. Я певен, що росіяни відмовляться, просто певен, вони не підуть на це з купи причин. І ми не зможемо, на жаль, допомогти фізично нашим людям, але підтримати і продемонструвати свою справжню підтримку українців в окупації від українців, які знаходяться в евакуації, це, це вже, мені здається, досить, досить непогана перемога і досить достатня ціль для того, щоб в це включилось наше військово-політичне керівництво країни на самому вищому рівні.
Ну, абсолютно точно. Щонайменше це показує те, що ми поважаємо і чекаємо тих людей, чекаємо нашого воз'єднання, яке буде неминуче, і немає ніякого поділу правильно на українців, правильних, неправильних, на українців західних і східних. І ми обов'язково так само пам'ятаємо і піклуємося про всіх людей.